Чтобы вы тоже могли подсматривать, да. Это такая почеркушка для себя.
А я пока що зверну вашу увагу, що у вас 5 хвилин.
Да, звичайно. 5 хвилин, добре. Добре, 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 добре. Спробую, так швиденько. Наверное, самое, самое главное, о чем нужно говорить, это реставрация здания, конечно. Ну, здание 902 года, памятник архитектуры, оно, ну, как бы очень не хочется, чтобы оно было, ну, как бы занедбанным и вообще мы его потеряли. Совсем не хочется. И поэтому вот есть финальная страничка вот этой истории, да. То, чего действительно по-настоящему хочется сделать, поддерживать здание в порядке и заниматься творчеством можно в нем и сейчас. Более того, мы вот 26-27 числа играем первый спектакль, который сделан под моим руководством, «Мисс Инь». Это новая интересная очень форма, акробатический спектакль, акробатическо-психологический. Я вас всех приглашаю посетить, увидеть эту историю. Вот. Но опять же, самое главное для творческих людей — это комфорт, комфортная работа, иначе, ну, сами понимаете, не рождается ничего. Итак, что, собственно, хочется сделать? Первое, вернуть полностью участок земли, который был раньше, в управление Департамента культуры. То есть для того, чтобы, ну, вы знаете, наверное, что только земля под театром передана, под самим театром передана, но нет ни подъездов, ничего. Если заниматься реконструкцией, то, понятно, с обратной стороны здания ни один грузовик не подъедет, если Будхолл нам не разрешит. Ну, а это безумие, в общем-то. Да. И нужно в прежних пределах эту историю, значит, вернуть. Ну и тут, собственно, то, что необходимо сделать, то, что мы планируем сделать на данный момент. Клопотання до Київради отримати позитивне рішення для розробки проекту землеустрою, розробити проект землеустрою щодо остаточного відведення земельної ділянки в попередніх межах на користь Департаменту культури планується здійснити 17-18 рік за рахунок власних доходів або, ну тут как бы мы не планируем зарабатывать такие огромные деньги, чтобы легко проект сделать. Мы планируем с Будхоллом, уже, в принципе, уже ведутся эти переговоры, как бы и теми людьми, которые разрабатывали проект, довести его до ума. И тогда, и в этих условиях, тогда это совсем другая история, чем кто-то новый будет заходить. И, в принципе, у нас достаточно конструктивный на данный момент диалог. Значит, завершити і підготовка до реконструкції. Завершити розробку проекту реконструкції, ну, вот та же история, да, і здійснити пошук інвесторів для реконструкції будівлі малої опери. Епіцентр, нова лінія, ну, я думаю, что это не помешает, даже при условии, что удастся из Киевсовета получить деньги. Ну и самое главное, в общем-то, наверное, то, к чему хочется стремиться и то, на чем хочется настаивать, проходження відповідних процедур щодо включення вартості робіт з реконструкції малої опери до бюджету міста на 2018 рік.
Да, я понимаю прекрасно, что это, ну, заявление, которому нужно будет соответствовать, но я как менеджер где-то понимаю, что необходимо сделать, понимаю, к каким чувствам на наших власть имущих нужно как бы взывать. Я понимаю, что они люди, которые тоже ищут конструктива. И, конечно, никому не помешает, если малая опера вернется к своему, там, назовем это прежнему, хорошему состоянию. Да? Вот. Что касается еще постановок, быстро очень скажу. Мы планируем, кроме всего этого, еще поставить с Николаем Третьяком, это режиссер большой нашей оперы, спектакль «Человеческий голос». Вот, это моноопера. И с этой монооперой нас уже ждут в Испании, в Валенсии. Это, собственно, те люди, которые антрепренер, которые нас туда пустили, он большой мой друг, мы работали с ним еще в ивентах, он уехал туда 10 лет назад, и вот совершенно неожиданно недавно появился на горизонте. И мы тут же за эту возможность, конечно же, ухватились. А список площадок, которые он предлагает, впечатляет. Он тоже могу его озвучить в какой-то момент, если нужно. Это реально. Ну, то есть мне удавалось возить большие очень коллективы в Шотландию, в Италию. Шотландию — это наши коллективы, это британская история. Мы, ну, работали с посольством, мы очень много, ну, то есть многие победили проблемы тогда. А вот до 200 человек тогда у нас уехало. А все это мы, как мне кажется, можем победить. И, собственно, почему я, да? Вот 45 лет, когда у мужика очень много сил по-настоящему, когда за спиной опыт и творческий, и руководящий опыт, я думаю, ну вот это вот то самое, что нужно малой опере сейчас.
У вас якраз вичерпнувся час. Дякуємо за те, що вклались. Питання у членів комісії, можливо, будуть подивитися.
Ще, будь ласка, ви знайомі з іншими кандидатами на посаду. Ви могли б з ними співпрацювати в разі обрання вас директором?
Ну, звичайно. Ну, з Вікторією, звичайно, міг би, бо вона з того самого профілю, і якщо <laughs> у цій опері в нас є режисер, то диригента нема. Поки що, так? І ми говорили з нею, ну, мені цікаво було з нею співпрацювати, бо вона видатна особистість, звичайно. А щодо Макса, ну, колись ми працювали з ним у кіно якомусь, там ми познайомились, коли я перший раз його тут зустрів, було дуже приємно його побачити. А, звичайно, можна працювати із ним, але для того треба там ближче познайомитися. Людина він позитивна, мені приємно з ним спілкуватися.
Тут просто хочеться всіх вас.
Будь ласка,
Возможно, мужик, да?
а в людському голосу хто буде виконувати партію і хто буде грати?
Це питання до Миколи. Бо ми ж з пилу с жару, понимаете, ми только-только.
Ну, ви сказали, що вже там у вас написано десь було, що робота вже йде.
Ні-ні, ми розпочинаємо, ми плануємо розпочати роботу.
Там десь було написано, що вона йде вже.
Ми говоримо з Миколою зараз про виставу, ми говоримо про спосіб її постановки.
А якою мовою вона буде?
Річ, ну, це теж до Миколи. Я розумію, я хочу вам сказати все ж таки договорити. Мені цікавий дещо інший погляд, не класичний погляд. Ми зараз з ним домовляємося про художні методи, а вже потім буде зрозумілим і мова, звичайно, і виконавиця, котра нам потрібна. Це вже потім. Ну, це просто логічно. Ми зустрічаємося, вибачайте.
А з яким оркестром? З яким оркестром чи є?
А мала опера – це мала форма, і оркестр, ми говоримо про молодих виконавців, котрим хочеться, молодих музикантів, котрим цікаво.
Ну там в опері досить великий оркестр.
Так, але ми з ним говорили про маленький склад. І ми перше, що ми зробили,
Вибачте, як це може бути? А з авторськими правами у вас є домовленість?
я розумію, що, ну, ви дещо, ну, зараз запитуєте у мене, тому що я не можу ще вам сказати. Ми працюємо над цим. Звичайно, тут не буде пробілів. Звичайно, ми можемо зробити так, щоб все було зрозуміло правильно.
А тоді у цьому напрямку, як ви бачите, якщо все буде добре, вам дійсно вдасться збудувати, отреставрувати, як ви бачите репертуарну політику оперну, і саме як в оперному жанрі? Які саме опери ви бачите на цій сцені?
Ну, тут є списочок, який ми складали з Миколою, бо я хочу його до цієї історії привлекати як слід.
А поки його шукаєте, «Людський голос» це буде така собі, ну, антрепризна штука чи як?
Ні-ні-ні, власного виробництва.
Власне виробництво кого?
Виробництва малої опери.
Власне виробництво кого?
Малої опери.
Тобто це буде на сцені малої опери?
Так, на сцені малої опери це театр мала опера.
Ні, те, що воно буде йти на сцені малої опери, питань немає.
Угу.
Питання в тому, хто має авторське право на остаточний твір. Це буде...
Ні, ну на твір Пуленка має право його спадкоємець.
Ні, ну я маю на увазі вже на художній твір, який буде поставлений на сцені. Це вистава малої опери, чи це вистава
Так, звичайно, це вистава малої опери.
Пуленко.
Мова про те, аби створити для малої опери достойний репертуар і працювати в оперному жанрі.
Аліс і...
Ви розумієте, з людським голосом Пуленка там була дуже цікава історія, тому що Пуленко сам зробив Перекладення тільки для голосу і фортепіано.
Так.
Але його спадкоємці, ті, хто власники прав, вони понад 40 років забороняли виконання у такому складі. Тому що, ну, щоб не можна було виконувати, щоб вони отримували більше грошей за повний формат. І тільки 20 років тому це було.
Ви знаєте,
А ви кажете, що ви хочете зробити аранжування для менш... Ну, це дуже складна проблема, тому що права ще існують.
я... Так. Ну, звичайно, ми не будемо від цієї проблеми віддалятися. Ми будемо вирішувати проблему.
Просто чи має сенс робити такі проекти, які пов'язані, чи може має сенс робити більше з авторами, чи брати ті опери, на які нема цих проблем.
А що ви за якого оперу
У вас там також і Бріттен є, але це теж дуже, дуже велика проблема, тому що це велика постановка, і така постановка, вона коштує дуже багато, дійсно дуже
Що ви зараз там відбувається?
Звичайно.
багато. А якщо ви будете це робити без авторських прав, то на вас будуть налягатися громадні штрафи, десятки тисяч доларів.
Да. Це зрозуміло. Ви думаєте, що ви, ну, я розумію це, звичайно. Річ у тім, що я, ну, крім всього, я ще театральний продюсер.
Угу.
І я запрошую ще вас на іншу виставу 22-23 травня у театрі оперети «Як витратити мільйон, якого немає», називається вистава. Це по Гаріку Корогодському, і це проект, ну, дуже серйозний з усіх боків. Це проект, який я розпочинав ще до того, як став ВО, тому я зараз, ну, закінчую його і планую перейти повністю на роботу в Малій опері. Річ у тім, що я розумію багато чого, ну, про те, як треба робити. Розумієте, проект.
Я тоді ще хотів перепитати, наголосити Ліс І. Це так само вистава малої опери?
Так. Да, це так само, це перша вистава малої.
Тоді в мене виникає питання, чому десь виникає недостовірна інформація або уточнення, що в соцмережах ця вистава йде як зовсім інший проект, який прив'язується до малої опери лише як сцена, на якій він буде демонструватися.
Ну, это, ну, это неправильно, но в принципе, мне кажется,
Ну, це, зокрема, люди, які тут записані, навіть в вашій концепції, які записані, от, відвідайте їх.
что документом является, по крайней мере, то, что именно мы продаем билеты.
Ну, те, що ви продаєте квитки, це ви просто можете надавати такі послуги. Це не є вашим продуктом.
Ну, это я вам говорю, что это наш секрет.
А я кажу, що в широкому доступі воно значиться як зовсім не малої опери вистава.
Но я могу это прокомментировать тогда, когда найду справку.
Ну, ідіть, можете по цим прізвищам пройтися, ви побачите, що
Я должен увидеть, где это.
мала опера написана таким дрібним шрифтом, як місце проведення, де ви можете нас побачити. Не виставу малої опери, а де ви можете нас побачити.
Хорошо.
Ну, це просто
Не буду спорить сейчас, да.
у мене просто ще дуже багато запитань до вас через те, що, ну, можливо, враховуючи, що ви ВО, і до вас у мене просто більш запитань було б, ніж до інших кандидатів, тому що, наприклад, мені дивно деякі речі чути. Ну, напевно, я теж трошки знаю.
Будь ласка.
Зокрема, у мене тоді відразу виникло питання, де ділась пушка, яка була до того.
Вона згоріла.
Прекрасно.
І вона була не такою серйозною, ця пушка.
Ви списали?
Ну, це питання тут взагалі, яке потім можу відповісти.
Ну, в принципі,
Зараз не знаю. Вона є, вона у Малій опері, звичайно.
ну, просто я так почув, що ми заплатили, ми знайшли. Гроші були перераховані до того, ви допомагали просто вирішувати. Там вже пошуку, де вони заблукали. Правда?
Які гроші? Що, про що?
Щодо погашення боргів розрахунку. Ну, це дрібниця, ще раз кажу, що...
Я не розумію. Ми отримали кошти, ми їх витратили на погашення боргів. Коли вони заблукали, скажіть, будь ласка.
Ні, питання вирішено, це правда. Тому я просто теж кажу, що я...
Ну, про що мова? Це річ, яку я зробив найкраще взагалі за 4 роки.
З якої ви впорались, це правда, питань нема. Те, що ви знайшли контакт з Київенерго і це діло якби заборону, так би можна сказати, це факт. Але це інше. Ладно. Щоб не витрачати час, запитання, можливо, що у когось будуть чи не будуть.
За які кошти було відремонтовано труби, як вже зараз заробляє театр?
Мы проводили, як це по-русски скажем, совместные проекты с театром, да, и, собственно, это обошлось, если не ошибаюсь, в 9 тысяч гривен. И это деньги, которые были заработаны на... Сейчас, одну секунду, я скажу. Вместе мы делали совместный проект с театром «Мизантроп» «Три сестры. Запрошенные на страт».
Я ви казала, що будете реставрувати дане приміщення ще з залученням якихось коштів. Як ви думаєте, за який час ви відреставруєте, плюс ще, якщо держава допомагає місту, та звідки ви будете брати ці кошти, за який період часу ви зможете провести реконструкцію і ремонт? І чи є у тих людей, які будуть вам допомагати це робити, як зараз там роблять, та, розрахунки, чи в них є на рахунок пам'ятки архітектури дотримання цих заходів?
Угу. Ну, звичайно, все, що можливо, виконується. Ну, хто допомагати, Люди, які підрядники? Про кого мова?
І про тих, хто чи є кошти, які ще можна долучити на рахунок реставрації і доведення до кінця ремонту приміщення.
Нет, ну, в плане есть необходимость обратиться к каким-то спонсорам, возможно, инвесторам, спонсорам. Мы это можем сделать, мы знаем, к кому обратиться, но этот процесс, ну, пока я не стал директором, этот...
Ну, такі люди є.
Звичайно, звичайно.
У вас написано здійснити пошук інвесторів реконструкції, зокрема, там, ну, наприклад, я образно кажу, Епіцентр, Нова лінія та інше.
Угу. Угу.
А як ви бачите, що ви ці кошти залучаєте? Ну, от, в який спосіб це відбуватиметься? Прийшли, взяли там, грубо кажучи, або рахунок їм дали, вони платили, або там чемоданами дали, заносили.
Ні, тут я поясню.
Чи в який спосіб воно це відбувається?
Я поясню. Це дуже просто. <laughs> Поскольку я работаю на департамент культуры, то как только появляется подобное предложение, я прихожу к вам и говорю: есть вот такое предложение, есть деньги, давайте решим, что с этим делать. Ну, можем ли мы законно, можем ли.
Тобто ви хочете сказати, що зараз це буде питання департаменту культури?
Звичайно, бо на балансі департаменту, бо на балансі департаменту будівля, звичайно, знаходиться.
Вам принесуть гроші.
Ну я не можу сам щось робити, мені це навіть не цікаво.
Добре, що соціальною складовою у вас? Будете щось з молоддю робити для вашої молоді?
Ну, звичайно, взагалі все, що те, про що я говорив за художню складову, да, вистави і іміджу театру взагалі. Хочеться зробити ну, так, щоб це була не зовсім класична історія. Хочеться долучати молодих митців, хочеться робити так, аби там драматичний вокал домінував у малій опері, бо інша, ну, є ж, ви ж розумієте, що є досить цікаві тембрально виконавці, котрі не можуть працювати на великій сцені, бо не вистачає голосу, так?
Ну, є, до речі, сучасні опери це використовується.
Так, а ця локальна мала площа, вона тут допомагає, звичайно, так?
Ну, так.
І когось можна відкрити дуже цікаво. Теж там синтез, хочется добиться синтетического искусства, оперы, ну, как бы в современном ее звучании и визуализации все-таки.
А все ж таки є да.
Поэтому молодые исполнители, поэтому
Які саме вистави ви бачите? Оперні, чи це буде якийсь синтетичний жанр, який саме?
мы сейчас на данный момент определяем, как бы, определили такой список для себя, но опять же он предварительный. Бриттен «Давайте ставити оперу», Моцарт «Так роблять усі».
Ну, це дуже класична вистава.
Звичайно, але підход. Ну, підхід, вибачайте, підхід ми можемо підійти, інтерпретуючи матеріал. І саме тут і може з'явитися дуже цікава сентенція. Ніколай Вінзорський проказниці, Менотті телефон, Стравінський байка, Пуччіні, Жапись.
Там величезний оркестр теж, я повідомив.
Дженні Скіпіді. Вибачте.
Там величезний оркестр.
Але ж це питання до способу мислення, розумієте? Ми говоримо зараз
Оркестр це не спосіб мислення, це щось вже щось, що є.
Не говорю, що не класично ставиться, а сучасного.
не класично ставити, ні.
Ну, музика вона є, оркестр вже є, ви ж не можете її кудись водити. Він є або його нема. До речі, там Моцарт так виступає світом теж, там більш камерний оркестр, все ж таки.
Або все це виконується, або все це виконується якось інакше.
На афіші пишете виконується фонограма.
Як саме? Як саме?
Куди отримали?
Як директорське бачення всіх вистав, ну або, наприклад, Бріттена, який теж дуже там великий склад.
Добре, це художнє бачення, да?
Як ви бачите?
Я боюсь, сейчас скажу, а вы <laughs> на мне крест поставите. Электронная музыка, диджей,
І оперна співає.
да, рок-команда. Мы говорим про другой, принципиально другой вариант существования оперы.
Ну, тоді, якщо ви
Альтернативный. Да.
І з оркестром, і музикантом.
розумієте, якщо ви конкретні якісь приклади таких вистав надали, але ви не кажете про Моцарта.
Це ідея, дякую.
Ну, Моцарта, вибачте, Моцарта там не можна електронну музику використовувати.
Да? Чому ви так вирішили?
Ну, тому що це не буде Моцарт, це буде вже Тихомиров. Моцарт, сказали, Моцарт Тихомиров, гарно.
Ні, ви розумієте, Моцарт тому Моцарт досі, тому що кожен по-різному його виконує. Хтось розуміє так, хтось так. Я говорю про радикальні речі, я розумію, я сказав вам зараз те, до чого хочеться прагнути мені.
Вже не спитаєш.
Я нас
Але є, Микола Третяк не просто так. Тому що він не дасть мені розгулятися, розумієте? І ми будемо знаходити, як на мене, щось цікаве, коли будемо виконувати.
А крім Миколи Третьяка, ви збираєтеся запрошувати ще когось з
Зараз піднімалася.
Ну,
глядачів?
Це так, звичайно, команда, так,
звичайно, ми тільки розпочинаємо з художньої команди.
І художньої команди. Музиканти теж може, артисти.
Да, что касается художников, то ну, вот интересно мне было бы поработать с Петей Богомазовым, с которым я уже сейчас работаю по проекту. Мне хотелось, чтобы он большую форму какую-то взял, ну, в смысле, по смыслу большую оперу, да, и что-то с этим сделал. Друганов Александр, тоже художник потрясающий, театральный, как по мне. И достаточно вспомнить Гамлета в Одессе, да, Богомазовского, насколько это крутая вещь, насколько это форматно выглядит и здорово. И очень современно, очень по-европейски, как мне кажется. А вот, что касается музыкантов, то да, вот буквально позавчера мы общались с Андреем, это Я его знаю как Муху из группы Boombox. Он интересный аранжировщик, как мне кажется. Но опять же, я человек направляющий, я человек, который должен видеть в общем. А для того, чтобы реализовывать проект, я, конечно, буду привлекать специалистов.
Группа Бумбокс, тобто ви бачите, це більше уклін так в рок, поп, діджей, електронну музику.
Вы знаете, просто нестандартное.
Не стандарт.
Так. Нова опера, новое звучание. Да, меня вот. Но опять же, если бы я мог сюда Николая посадить, я думаю, он бы уже начал со мной спорить сейчас. И это интересно. Это интересно, это художественно, это...
У нас час трошечки вже.
Да, вибачайте, що я затягнув.
У когось ще є буде питання? Тоді дякуємо.
Дякую вам.
Да, будемо просити зачекати. Є одна приємна новина, у нас на кожного кандидата вийшло по 31 хвилині.
30.
Да, але у кожного однаково.
А можна попросити у всіх 1-2 хвилини перерви?
Ну, плюс-мінус.
А можна, да?
Ми можемо перерву об'явити.
Ну, я думаю, що ви ж головуючі, ви можете це поставити питання на голосування.
Да, ми можемо, да, ставимо хто за те, щоб об'явити
Ну, просто 1,5 години, щоб технічно.
5 хвилин перерви.
Що добре.
Мозги закипають.
А на третьому є?